Деякі речі не носять, ними працюють. Колись символ на тканині не виглядав красиво, він ставив завдання на тіло, на силу, на шлях. Не було поняття універсального орнаменту, бо знак – це дія, як звук, що відкриває двері, як формула, яку ти активуєш тілом. І сьогодні ми починаємо розмову про код вишиванки у серії «Жива вишиванка». Ця частина про те, що саме запускає вишиванка, коли ти її одягаєш, які зони тіла вона відкриває, а які стискає, як символ може включити пам'ять роду або зупинити тебе там, де ти маєш іти. Це не про значення орнаменту, це про вплив коду. Далі в серії ми відкриємо кожен знак окремо, але спершу давайте подивимось, що саме робить вишиванка з тілом і з тобою. Вишивка з'являлась там, де тіло мало пройти крізь щось, коли треба було витримати, коли щось ламалось або народжувалось. У центральній і північній Україні в експедиціях ще тисяча дев'ятсот сімдесятих записували перекази, як на грудях хворої дитини шили хрест, щоб не пекло, щоб збити жар. На Полтавщині і Лівобережжі ромб на животі для жінки, що не могла виносити дитину. Ромб – це знак землі, родючості, його вишивали в зоні живота, іноді по центру, іноді зміщено, залежно від того, де мала діяти сила. На спині чоловіків дерево або гілка, щоб витримав і не втратив себе серед чужих. Це не просто фігури, це формули дії. І далі я покажу, чому саме місце розташування вирішувало, чи працює символ. Архітектура сорочки – це не мода, це тілесна карта сили. Наприклад, на зап'ястях охоронні знаки, щоб не розірвали зв'язок із родом, бо через руки знімають або перетягують, так говорили в Карпатах. На плечах, щоб витримати жіночу долю або тягар служби. На шиї, щоб не втратила голос після пологів, така віра була в Наддніпрянщині. Ці речі не вигадані, їх можна знайти в записах фольклористів, у фондових колекціях або у сорочках, які досі лежать у скринях бабусь. І хто носив таку сорочку, знав, що і де означає, бо діє тільки той знак, що про тебе, і тільки там, де він торкає потрібне місце. Це не естетика, це активація. І якщо сьогодні ти одягаєш вишиванку, ти або вмикаєш цю пам'ять, або глушиш її чужим кодом.
Сорочка – це не полотно для прикраси, це структура, її будували так, ніби читали тіло як мапу, і в кожному роді знали, що має бути захищено, що треба підсилити і що не вишивали без причини. Деякі зони тіла вважались закритими для дії, наприклад, живіт, поперек, нижня частина спини. Туди шили лише в особливих випадках, коли була втрата дитини, хвороба, загроза безпліддя або слабкість після родів. І навіть тоді не кожна жінка мала право це робити, бо вишивка в таких місцях могла не просто захистити, а вплинути на перебіг подій. Вишивали не всюди, тільки в ключових точках. На грудях – знаки, які тримали центр, на спині – ті, що повертали силу, коли її могли втратити, на рукавах обводили потік, щоб не збити ритм. У чоловічих сорочках переважно плечі, шия, манжети, у жіночих – шия, груди, іноді живіт. І навіть нитка мала значення – червона, коли треба захист, чорна, коли пам'ять, синя, коли прохання до вищого. Це все називалось просто сорочка під тіло, не по фігурі, а по події, по суті, по пам'яті. І якщо символ ставився не туди, він або не працював, або перекривав дію, яку мав запустити. Як зрозуміти, що вишивка не працює? Іноді сорочка ніби підходить, але щось не так. Тіло її не приймає, не хочеться вдягати, з'являється напруга в плечах, стає важко дихати. Або відчуття «ця річ не твоя». Це не про розмір і не про тканину, це про знак. Можливо, він зашитий не для тебе. У Карпатах казали «не носи сорочки незнаної, щоб не взяла чужу долю», бо символ – це дія, і якщо ця дія не твоя, вона не підтримує, вона конфліктує. Особливо, якщо знак поставлено там, де в тілі мала бути опора. Тоді вишивка може запускати стан, який не мав повторитись – втому, замикання, тривожність, повторення втрат. Не одразу і не очевидно. Саме тому важливо знати, який символ ти носиш, де він стоїть і чи дійсно він твій. А далі ми розберемось, як саме колись обирали знак і як відчути свій зараз. Вишивка – це не вибір за кольором, це вибір за подією. Колись оберіг шили не тому, що гарно виглядав, а тому, що знак відповідав людині, її тілу, її стану, її долі.
Молода дівчина мала свій знак, жінка, яка втратила дитину – інший, чоловік перед дорогою – ще інший. У кожному селі по-своєму. На Поділлі вишивали по одному, в Карпатах інакше, але всюди знали – символ не випадковість. Іноді жінка прямо просила «заший мені ромб на живіт, щоб втримати». Бо вроді пам'ятали, що вишивали дівчині в шістнадцять, що клали на груди вагітній, а що не ставили без дозволу. І якщо не знали, то йшли до тієї, що знала. І вона не питала, що тобі подобається, а що ти зараз проходиш, чого ти боїшся, що хочеш зберегти. Сьогодні в хаті може не бути такої майстрині, але є тіло, і якщо ти зупинишся, воно підкаже. Не одразу, не словами, але ти відчуєш, який знак для тебе живий, а який просто красивий, але порожній. Навіть якщо ти вперше чуєш про це, у наступних відео я поясню все по суті, щоб ти могла не просто носити, а знати, що саме ти носиш і чому. І тут ми зробимо паузу, бо далі окрема серія про обрядові сорочки, про ті, що шили не на кожен день, а під подію, коли дівчина дорослішала, коли жінка виношувала дитину, коли хтось вирушав у похід або вже не повертався. У кожної такої сорочки був свій знак, своє місце і свій сенс. І в наступній серії відео «Обрядові вишиванки» ми поговоримо, якою була вишита сорочка, коли вона діяла, не як прикраса, а як частина вибору. А зараз поговоримо про те, що дає правильний знак у тілі, рішенні, стані. Коли знак твій, тіло відгукується, у грудях стає вільніше, дихання вирівнюється, спина розпрямляється, або просто не хочеться знімати вишиванку. Це не про настрій, це про зміну стану. Бо правильний знак не прикрашає, він утримує тебе в рішенні. Коли ти хочеш втікти, він тримає, коли сумніваєшся, нагадує, коли слабне воля, повертає до себе. У багатьох родинах казали: не клади сорочку аби як, зламаєш спину, бо та, що тримала тебе, має лежати рівно. Така вишиванка не дає силу, вона відкриває ту, що вже є всередині. І коли ти її вдягаєш, змінюється не сорочка, змінюєшся ти. Ти не тільки пам'ятаєш, чия ти, ти вже не та, що була до цього.
То як носити свій знак? Щодня, ритуально, в дії. Свій знак не зберігають у шафі, його носять. Не щодня, але коли треба, бо є дні, коли важко підняти голову, коли тіло тягне назад, коли вибір розмазаний. І от тоді вишиванка стає не прикрасою, а ритуалом. Бо навіть один рух вдягти повертає у тіло, у вертикаль, у себе. Хтось носить її, коли треба вистояти, хтось, щоб нагадати собі, що може, а хтось тільки в один момент, коли знає, цей день треба пройти не якось, а як свій. І тоді сорочка працює не на показ, а на тебе. Усі попередні відео з цієї серії ти знайдеш під цим роликом. І далі два напрями. У наступних відео я розберу кожен знак окремо – хрест, ромб, дерево, коло, де їх ставили, що вони означали і як діяли на тіло. А ще почнеться нова серія – обрядові вишиванки, про ті сорочки, які шили не для краси, а щоб пройти момент. Бо твоя вишиванка діє тільки тоді, коли вона правдива.